Іноді, допомагаючи іншим, ми самі непомітно зникаємо. Розчиняємося в чужих сльозах, турботах, повідомленнях, кризах. І ти стаєш тим, кого всі цінують, але ніхто не бачить. І це відео не про те, щоб закритися від людей. Це відео про те, як знайти ось цю межу, де доброта перестає бути любов'ю і стає самозрадою, самознищенням. Я покажу вам 7 глибинних процесів, які відбуваються, коли ми допомагаємо без усвідомлення себе. Як психолог з практичним досвідом я знаю, що допомога без контакту з власною цінністю дуже часто буде обертатися самоболем проти вас. І перше, про що би я хотів вам розповісти, це про синдром мученика, синдром невидимого мученика. Чи буває так, що ви постійно допомагаєте, але ніхто цього не помічає? Чи ловите ви себе на думці «я вже не можу, але треба»? І це не просто втома. Це дійсно симптом глибшого процесу. Ви хочете любові і заробляєте її через жертву. В психоаналізі це називається повторенням раннього досвіду. Коли, наприклад, в дитинстві любов була умовною тільки якщо я хороший, я турботливий, я зручний. І тепер ви відтворюєте цю модель у дорослому житті, але любов, яку ми випрошуємо, вона не насичує. Чому? Бо вона йде не до нас, а до нашої ролі. І це дуже важливий момент, тому що дійсно ця любов, яку ми хочемо для себе отримати, це дійсно певний сурогат, не справжня, не та, що може наповнити, і не та, що може насичити. Запитання для ваших роздумів. Кому я намагаюся довести, що я достатньо хороший, коли допомагаю іншим людям? Подумайте, це буде відкривати вашу жертовну частинку. Коротко представлюсь, мене звати Андрій Мельник, я психолог. На даному моменті ви знаходитесь на моєму YouTube-каналі, я також блогер, веду його для вас, багато цінного важливого контенту. Під описом відео ви можете знайти всі мої контакти, інші соцмережі, давайте в них товаришувати. Якщо вам подобається цей контент, точно запрошую поставити лайк і написати коментарі. І якщо ви вже займаєтеся цією темою, я рекомендую звернути увагу на платний курс під назвою «Самооцінка 101%», де ці питання ми розбираємо глибше, тонше. І якщо вам дійсно потрібна теоретична база, розуміння, як це працює, тому що саме знання з цього курсу в певний момент мого життя допомогли усвідомити, як працює наша психіка. Тоді запрошую, перегляньте і можете дивитися. А ми переходимо до другого пункту. Підживлення чужої безпомічності. Дуже цікавий пункт.
Ви коли-небудь помічали, що чим більше ви рятуєте когось, тим менше здатним він стає. Це, знаєте, як годувати людину, яка має руки. От можете собі уявити, да, стіл, стоїть тарілка, да, стоїть там ножик, стоїть виделка. І ви годуєте людину. Але справа в тому, що в неї є руки. І вона здатна зробити це сама. Але ви її годуєте і переконали цю людину, що вона не здатна їсти самостійно. Так формується залежність. Але не тільки в того, хто рятує, а й в того, кого рятують. Тобто процес дійсно двосторонній. І ми що? І ми відчуваємо свою значущість лише тоді, коли комусь погано, дивись, я тобі допомагаю. І це підсвідомий спосіб утримати зв'язок з цією людиною, навіть якщо я роблю це ціною себе. Практична вправа. Наступного разу, перш ніж допомогти комусь, запитайте себе. Я допомагаю, щоб людині стало краще, чи щоб я відчув, що я потрібен? І відповідь на це питання розставить дуже багато саме оцих моментиків і акцентів. Подумайте про це наступний раз. Напишіть, який з цих пунктів вам відгукується, а ми переходимо до третього. Третій також дуже цікавий. Він називається емоційна інфляція. Коли ви постійно вислуховуєте, заспокоюєте, тримаєте чужий біль, ваш емоційний простір що робиться? Він роздувається. Знаєте, як він роздувається? Він роздувається як повітряна кулька. Можете собі уявити повітряну кульку, да, яка просто роздувається. Угу. Але замість <clears throat> легкості кулька стає важкою і втомленою. В психології це називається вторинна травматизація. Ви проживаєте чужу травму як свою. Навіть якщо вам не скаржаться напряму. Тон, обличчя, паузи – все це заходить в вас всередину як вірус. І з часом ви починаєте жити не своїм життям. Ваш емоційний фон не ваш. Ваші реакції не ваші. Ваше виснаження не ваше, чуже. Метафора. Ви знаєте, це те саме, як постійно вдихати дим, навіть якщо в руках немає нічого. Ні сигарети, ніякої електронки. Але ви дим вдихаєте. Це схоже на це. І ваша кулька наповнена цим димом. Яка рекомендація? Введіть для себе правило 30 хвилин чистого повітря щодня. Без повідомлень, без драм, без чужого. Я, моє, своє. Відновлюйте себе. І дійсно це не егоїзм, це певна гігієна вашого внутрішнього світу. 30 хвилин чистого повітря для вашої кульки. Подумайте про це. Окей? Напишіть, чи вам відгукується ця метафора. І ми йдемо далі. Четвертий пункт. Втрата ідентичності в ролі рятівника.
Чим більше ми комусь допомагаємо, тим більше ми стаємо для них, знаєте ким? Тим, хто завжди поруч. І тим менше ми залишаємо простору для того, ким ми є ще. Багато моїх клієнтів, особливо після 30, після 40, раптом ловлять себе на такій цікавій фразі. А хто я, якщо я не той, хто всім допомагає? Хто я без цього? Це криза. Але і шанс. Шанс згадати, що життя – то не тільки про інших. Угу. Це дуже важливий делікатний момент. Вправа дуже цікава, я вам її хочу також порекомендувати. Складіть список з 10 речей, які ви любили до того, як стали корисним. Складіть, напишіть його. І дозвольте собі хоча б одну з них на 1% почати повертати. Поступово, поступово. Вже цього тижня, вже сьогодні. Спробуйте це зробити, і це дійсно буде важливим моментом. П'ятий пункт, про який також важливо сказати, це фінансове виснаження. Що таке фінанси? Що таке гроші? Фінансове виснаження – це прихована плата. Да, це дуже важливий момент. А психоаналітично кажучи, гроші – це символ межі і самоповаги. Але якщо ви постійно допомагаєте грошима, навіть коли вам важко, це не щедрість. Знаєте, що це? Це плата за приналежність. Так, ви що намагаєтесь? В лапках купити любов, вдячність, відсутність, самотність або щось інше. Подумайте про це, тому що дійсно в цьому пункті дуже сильно замішані саме гроші. Але що більше ви даєте, тим більше від вас беруть. Метафора дуже цікава. Це як платити абонплату за любов, але контракт безстроковий і без взаємності. Можете собі це уявити. Порада. Якщо ви дійсно себе ловите на цьому моменті, ловите і у вас є завжди питання з фінансами, подумайте про це. І порада наступна. Випишіть 3 правила грошової допомоги. Наприклад, я допомагаю тільки якщо у мене є плюс 30% резерву. Або не допомагаю на шкоду своїм цілям. І це правило дійсно про екологію фінансової грамотності. Якщо у вас є питання з грошима, в описі можете поглянути курс про фінансову успішність. Шикарний крутий курс з базовими навиками по психології розуміння грошей. В свій час, коли я розібрав саме ці фінансові інструменти, дійсно я почав рости в доході і зрозумів, як працює саме фінанси з позиції психології і з позиції логіки. Рекомендую, погляньте внизу. Ми йдемо далі. Шостий пункт. Втома від небаченості. Про що це? Це про момент з одних з найглибших ран людей, які багато допомагають. Це образа, що їх що, не помітять. Я для всіх, а хто для мене?
І це почуття виникає не через інших людей. Ні, воно виникає через мовчання про свої потреби. Я вам тут намалюю такий смайлик. Знаєте, такий прям смайлик, який дивиться, але він мовчить. У нього зашитий ротик. Ми самі не дозволяємо собі бути тими, кому треба щось. І чекаємо, що нас що? Нас помітять, але ми про це мовчимо. Але світ не вміє, на жаль, читати думки. Питання до вас. Коли ви востаннє чітко озвучували, що мені потрібно? Якщо не пам'ятаєте, це вже є відповідь, ваша відповідь. Йдемо далі. Напишіть, що з цього всього вам відгукується. Ми переходимо до сьомого. Дуже цікава назва «Перевтома від нереалістичних очікувань». Я називаю цей пункт дуже весело, дуже цікаво. «Добряк». В Скрябіна навіть є пісня «Добряк». Можете послухати. Якщо ти добрий, ти маєш бути завжди на зв'язку. Якщо ти допомагаєш, ти не маєш права бути злим. Якщо ти любиш, мусиш терпіти. Знайомі? Хто себе підловив на цих твердженнях, напишіть в коментарях. Да? Це програма, яку ти собі неусвідомлено встановив у своє програмне забезпечення. А потім ще й, знаєш, передаєш це іншим і говориш, я ж такий, я не можу по-другому. Ну а як по-другому? Ну я ж такий. Ну от так. Да? І ви прям це говорите, якщо ловите себе на цій фразі. Насправді можете, відкрию вам секрет. Да? Але поки не дозволите собі бути живим, не дозволите собі бути і щасливим. Це важливий момент. Порада для вас. Що можна з цим почати робити? Введіть для себе нове правило. Я не завжди доступний, і це нормально. В когось зараз почало навіть смикатись око від цієї фрази, коли я сказав як, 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 да. Я не завжди доступний, і це нормально. Поставте це як статус. Як статус. Статус в месенджері, статус в голові і статус в житті. Подумайте про це, це дійсно допоможе. Якщо вам відгукуються всі ці теми, напишіть коментар, що саме, або у вас є певні питання. Також діліться, будь ласка, своїми думками. Допомагати іншим – це благородно. Але втрачати себе в цьому вже не допомога, це втрата. Справжня доброта, вона народжується не з почуття обов'язку, а з повноти, з достатку. З того, що ти наповнений, справжній, в контакті з собою. Не можна налити з порожньої чашки. І ти не тільки джерело для інших, ти людина. Почни з себе. Бо тільки той, хто не згорів, може по-справжньому зігріти. Подумайте про це. Якщо важливо, передивіться ще раз ці всі пункти, можете собі законспектувати декілька порад. Я вам дякую за час, який ви приділили, і до зустрічі в наступних відео. Давай!